Автопригода зі смертельними наслідками сталася на Коломийщині. шістдесятивосьмирічний велосипедист внаслідок зіткнення з транспортним засобом помер на місці події. Обставини аварії з'ясовують слідчі. Поліція проводить оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місцеперебування водія.
двадцять шостого грудня о вісімнадцять нуль нуль надійшло повідомлення, що в селі Мишин Нижньовербізької територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група районного відділу поліції, слідчі обласної поліції, співробітники групи реагування патрульної поліції, експерти-криміналісти та медики. На місці дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці встановили, що невстановлений водій автомобіля «Хонда», рухаючись автодорогою зі сторони Коломиї у напрямку ес ем те Яблунів Косівського району, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обставини та вчинив наїзд на велосипедиста. Чоловік рухався у попутному напрямку. У результаті автопригоди велосипедист, мешканець Стопчатова Косівського району тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження, загинув на місці події. Водій залишив автомобіль неподалік місця дорожньо-транспортної пригоди та втік. Поліцейські оперативно встановили власника транспортного засобу, ним виявився сорокарічний мешканець Коломиї. Наразі правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місця перебування керманича.
Правоохоронці наголошують, якщо сталася дорожньо-транспортна пригода, не залишайте постраждалих, негайно телефонуйте медикам та поліції. Залишення без допомоги людини, яка перебуває в небезпечному для життя стані, є злочином. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на вежі.